Що ж, уже накипіло. Чому мультфільм висвітлює постійно протягом перших трьох сезонів, а в п'ятому це нагадує суперництво Блум і Діаспро за Ская? Ну серйозно. Привіт, я Alex Russo, і ви потрапили на мій канал. Якщо ви ще не підписалися і не зробили червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Давайте розберемося раз і назавжди, чому Блум і Діаспро постійно ворогують. Гаразд, або дійсно за щось цінне і важливе, а так вони постійно б'ються за Ская. За пацана, який інколи трьох слів зв'язати не може. Послати Діаспро і лишитися з Блум або навпаки. А так у нас з вами постійний конфлікт. Блум і Діаспро рвуть на собі сорочку, вирішуючи, кому дістанеться Скай, принц Ерекліонський. Велика шишка, щоб ви думали. Знаєте, якби створювачі не хотіли грошей так сильно і хоча б раз подумали заробити гроші на сюжеті, а не на мерчі, можливо, ми з вами б могли побачити, як ці дві дівчулі психанули на нього і пішли геть, сказавши «обирай або я, або вона», або навіть без цього, тому що кожна дівчина – це не вибір, а пріоритет. А так виходить, мультфільм пропагандує, що бійка за хлопця – це норма. І що ми бачимо зараз в суспільстві? Коли-неколи дійсно крепку жіночу дружбу, а в цілому одна дівчина іншій бачить конкурентку. І виходить, що б'ються навіть по примітивним темам. Наприклад, вона гарна, вона страшна, тому що розумна, тому що дурна. Має хлопця, оце їй круто. Немає хлопця, оце вона перебірлива, що ніхто не хоче з нею бути. Вічно вона має підпадати під якийсь стандарт. Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам постійне суперництво Блум і Діаспро? І чи хотіли б ви побачити, як вони дружать або лишаються приятельками, знайомими, тому що таке явище, як чоловіча дружба, є. Будь ласка. А у дівчат склалося суспільством або історією, не знаю, ворогують і на цьому роблять постійний навар, контент і багато чого іншого. Окей. Пам'ятаєте четвертий сезон, коли Скай побачив, що Блум цілує Енді? Між ними такої запеклої ворожнечі не було. Ну, погарчали один на одного, погиркалися і все. Але бійку або виривання волосся ніхто не проводив. До речі, чому? Це було б цікаво, не менш. Подивитися, як два гусака за дівчину борються. А, точно, вибачте, я ж забула, це ж треба за Блум битися, а не за Ская. Ой, відійшли від теми. Коротше, мультфільм пропагандує жіночу дружбу. Але тільки, давайте окреслимо умовну лінію, серед дівчат Winx всі інші знайомі або так чи інакше вороги. Як, наприклад, Блум і Діаспро. А все ж таки, знаєте, шкода, що немає всесвіту, де Блум і Діаспро не ворогують і не б'ються за гусака Ская. Можливо, вони навіть і не ворогують, а просто приятельки або знайомі. Але тільки уявіть, що на Ская їм байдуже. Оце був би сюжет, скажіть, я вже собі це уявляю. Як Скай на початку бігає від однієї дівчини до іншої, просячи вибачення, не важливо за що саме, сам факт, що за нього більше ніхто не воює. А дівчатка сидять собі в кафе, смакують морозиво, п'ють коктейлі і обговорюють, який Скай гусак. Або навіть просто живуть своє життя. Тому що, уявляєте, без Ская, виявляється, життя існує і не потрібен їм для повного щастя гусак Скай.
Що за стереотип, що дівчині для щастя, для цілісності потрібен хлопець? Один гусак якийсь пікнув, а всі інші повторили. І ми з цим живемо донині. Неодноразово були мультфільми, де маєш хлопця, маєш нареченого, маєш чоловіка, маєш принца, маєш іще якусь особь чоловічого полу. Твоє життя обумовлено на успіх. А я сама собі не можу бути обумовлена на успіх. Чому дівчині для повноцінності потрібен гусак Скай? <laughs> Давайте так. А я вам дякую за цей перегляд, дякую, що дивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю ситуацію із суперництвом Блум та Діаспро, і що ви думаєте про те, що Блум та Діаспро деруться за Ская. Це дуже велика проблема, це дуже велике питання, його можна неодноразово обговорювати з різних сторін. Напишіть, що ви думаєте. Я з радістю почитаю всі ваші думки. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.